На жаль, не всі родини можуть об'єднатися у ці святкові дні за родинним столом, адже найкращі із нас нині на фронті захищають Україну. І відео про цих людей, дуже сильне відео, записала десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс», яка боронить нашу країну на Бахмутському фронті. Тож перед тим, як я долучу наступного гостя, давайте це відео подивимось.
Сумний святий вечір в сорок шостім році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, сіли до вечері, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? А наш батько діти неньку захищає, десь на сході України святий вечір споминає.
Як допомагати? Про це розпочнемо розмову із керівником прес-служби десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Микитою Шандибою. Пане Микито, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Протягом нашої розмови в кутку екрану буде ку ар-код, перейшовши за яким наші глядачі можуть допомогти вашій бригаді забезпе... придбати усе необхідне так, для забезпечення. Я думаю, що це буде такий невеличкий різдвяний подарунок для вас. Розкажіть нам коротко, на що ви збираєте. Я точно знаю, що у вас там є потужне заохочення.
Так, е, ну, хочемо почати з того, що за великі донати ми будемо відправляти кожному е, картину з автографом командира бригади Героя України е, в рамочці А третього формату, все гарно. Е, збираємо, ну, ми не знаємо, скільки нас вийде е, виручити. Насправді, перша головна мета у нас забезпечити приладом нічного бачення Богдана. Це хлопця, який саме знімався в нашому ролику. Е, він займається важливою справою, він більше часу свого проводить на передньому краї, і тому йому ця річ дійсно буде потрібна. А якщо все буде добре, то ще і дронів купимо.
Угу. Я хочу, щоб зараз режисери показали, яка це картина, яку за донат від півтори тисячі гривень ви надсилаєте. На ній командир бригади, герой України Роман Дармограй, легендарний український воїн. Я думаю, що це справді те, за чим варто, знаєте, вполю... те, що варто вполювати. Микито, повертаючись до відео, такий настрій мінорний в ньому звучить, про сорок шостий рік ідеться, так, те, що війна в сорок шостому році триває. Що ви хотіли цим сказати? Це заклик до чого?
Цим відео ми хотіли сказати, нагадати людям, тим, які мають можливість святкувати в теплих оселях, в родинному колі, нагадати про те, що е, люди, які знаходяться зараз в окопах, віддають дуже багато велику ціну за те, щоб е, мали можливість саме відпочивати більша кількість українського населення нормально. Е, щоб не забували про тих, завдяки кому вони можуть святкувати, зібратися, сісти і випити. І щоб, звісно, допомагали.
Допомогти можна за ку ар-кодом десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Прилади нічного бачення для головного героя цього ролика. На ці гроші будуть придбані ще, якщо вдасться, якщо ми з вами усі об'єднаємося і такі хороші наші різдвяні подарунки за цим ку ар-кодом відправимо, то ще і дрони вдасться придбати. Микито, я бачу, що у вас таке щось зелененьке світиться. Це гірлянда чи такий трошки...
Не, це про-, просто світло, просто світло, про-, просто палка зі світлом.
Ну, ні. Просто таке світло. <laughs> Зрозуміло, зрозуміло. Настрій, який зараз у вас, у вашій бригаді? Тому що з одного боку такі світлі, добрі зимові свята, з іншого боку ви на одній з найпекельніших ділянок фронту знаходитеся вже дуже довгий час.
Так, насправді все не так добре, як би хотілося. Ворог продовжує штурмувати нас, і фронт постійно рухається, фронтова лінія, вона зміщається то в нашу, то в їхню сторону. Хлопцям важко, але вони стоять, тримаються. У нас є випадки, ми скоро будемо про це також вам розповідати, як один військовослужбовець відбивався від десяти російських мудаків, вибачаюсь. І в якого вдалося, він живий, він про це дасть нам інтерв'ю і обов'язково про це також вам розповімо. В загальному хлопці молодці, тримаються, але все завдяки вашій допомозі і підтримці.
Я сподіваюся, у вас буде можливість із рідними якось поспілкуватися на свята, відчути, знаєте, хоча б на крапулечку такий різдвяний добрий настрій, і це якось зможе вас підтримати. Якої ви очікуєте підтримки? Що вам потрібно взагалі від тилу, аби почувати себе впевненіше?
Насправді, згуртованості. Е, потрібна згуртованість народу, щоб всі разом стали і допомогли. Копійкою, репостом, будь-чим. Е, важливо зараз це еф пі ві-дрони. еф пі ві-дрони – це наше все наразі. Е, вони заміняють, можна сказати, і це не буде перебільшенням, вони заміняють артилерію, тому що один дрон е, може знищити, влучно знищити техніку з боєприпасами, з людьми, ну, знищити якесь озброєння, міномет чи танк, знищити так само ту саму живу силу. Тому це найнеобхідніше зараз. Також прилади нічного бачення, та і просто головне не забувати оці люди, які там хабарі беруть, це наглість, їх би сюди, ми би їм розповіли, як треба жити.
І, безумовно, безумовно підтримувати. Дякую вам, Микито, що ви до нас долучилися. Ще раз звертаю увагу наших глядачів на ку ар-код. За ним можна пожертвувати будь-яку доступну для вас суму на потреби десятої окремої гірсько-штурмової бригади, яка в той час, коли ми в тилу маємо змогу побачити своїх рідних, якось відчути і Різдво, і Новий рік, захищає нашу країну на Бахмутському фронті. З нами був Микита Шандиба, керівник прес-служби цієї десятої окремої механізованої бригади.